Доброго дня! Хочемо представити до вашої уваги піч тандир в ес ем те Ємільчино. В гостях я у свого дядька, він його зробив своїми руками. Сьогодні ми на ньому будемо готувати шашлик. Зараз ми його розпалимо. Розпалюється він знизу. Буквально треба два оберемки дров твердої породи, щоб приготувати шашлик. Докидуємо дрова, дрова з яблуні, фруктова порода. Чекаємо, поки перегорить і нагріється тандир. Тандир вже нагорів. Спалили ми два оберемки дров. Показую. І так воно там вийшло. Жар. І наверх ми чіпляємо спеціально для шашлика. Шаш- Шашлички у нас вже готові. І ми їх посилаємо до тандира в вертикальне положення. Ось таким чином. Шашлик з свинини, смачний, повинен бути сочний. М'ясо куплене в Любарі на базарі. Його вже можна їсти, але піддамо термічній обробці.
Може виключати?
Ти можеш не виключати там, Катя. Ай-яй-яй-яй.
Ах, запах зразу який йде.
Да, запах зразу шашлика. Готово. Так, все ми це зробили, повісили, накриваємо це все кришкою і ждемо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Все.
Давай.
Все, пройшло у нас сімнадцять хвилин. Будемо відкривати тандир. Аромат не передати. Ну, не передати. І виймаємо наш шашлик. Тут температура ще така велика, що рукою без рукавиці не візьмеш цього шашлика. І це всього за сімнадцять хвилин часу, і шашлики готові. Ніхто їх не крутив, не перевертав, не відкривав. Шашлик готовий. Да, ну це щоб ще відеокамера передавала аромат, ви більше поняли вкус цього шашлика.
Ти про мангала розкажи, що він надихає взагалі.
Ну, біля мангала багато роботи, а тут все просто, температура робить свою роботу. Ми вчора ввечері його палили, готували теж шашлик. Вранці тандир був ще гарячий. І все, у нас вийшло таке произведення искусства. Ну і все, йдемо до столу.